Доброго всім здоров'я, всіх вітаю, підписників вітаю, гостів каналу вітаю, слава Україні, героям слава, друзі. Сьогодні побалакаємо про сіялки. Про сіялки точного висіву. Да? У нас їх так до хрена розвелося. О, да, і яку ж сіялку, яка ж сіялка краща, яку її обрати. От. Ну, давайте скажемо так, що яка основна функція сіялки точного висіву. Її основна функція, наскільки так, да, положити точно зерно. Ну, це основна функція цієї сіялки. Точно положити зерно. Скільки там положено, там 6-7 штук на метр, да, допустим, положити, от вона повинна її положити. Оце основна функція цієї сівалки. А їх розвелося, цих сівалок. Мама не горюй, тьма тьмуща, Джон Дірка, Кінза, Квернеленд, що там ще, Гаспардо. Та куча так скільки розвелося, що хай Бог милує. Про це зараз будемо і говорити, і, да, що там напічкано, що там нароблено, що в цих сівалках, як у цих сівалках, що вони роблять, як вони сіють. Про це й будемо говорити. А ви не забудьте лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал. Це зовсім безкоштовно, ну, взагалі безкоштовно. Лупануть лайкос, да, підписатися, нажати колокольчик, щоб не пропустити відео. О, ну і будемо їхати. В описі під цим відео буде номер карточки, кому не тяжко підтримати канал гривнею. Буду всім вдячний. Я збираю на імпланти, в хребет мені операцію потрібно робити. Так що вибачайте, кому не важко. Поїхали. Да? Ну, дивіться. Я хочу розповісти зі сторони механізатора, да, про сіялки. Не зі сторони агронома, не зі сторони директора, да, не зі сторони продавця, <laughs> да, менеджера. Тому що я улибаюсь, да, менеджер, як сказати, менеджер, йому навіть гімно потрібно продати, вибачайте за вираження, йому потрібно продати. Він все буде розказувати, що це не золота сівалка, він ніколи в житті не скаже вам, що це гімно. От. Є сівалки механічні, да, а є сівалки гідравлічні. Ну як гідравлічні? Вони автоматичні, чи як їх назвати, вони з гідромоторами стоять. Ти вводиш з кабіни в комп'ютері там тисячі якісь, виставляєш, вона повинна сіяти при определеній скорості, там, по-моєму, 8 км за годину вона висіває, якщо більше, вона вже буде не досівати, да? Там, якщо менша скорость, вона буде пересівати, тому що гідромотор же ж круте постійно висіває. Тобто ти повинен дотримуватися определеної скорості. Так? Це ж цими гідромоторами. Як працює сівалка ця, механічного висіва? Ти перекидаєш ципки, зірочки, все. Тобто Машина їде, колесо крутиться, цепок приводить і висівається. Так? В джондірки, дивіться, в джондірки. Ну, щось мені нравиться більш джон дір. Я не знаю, може, я не прав. Ну, це моє предположення. Ви напишіть в коментарях свою думку. От свою думку напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Я вважаю, що сіялка з механічним висівом найкраща. От найкраща сіялка з механічним висівом. Я не думаю, що оця з гідромоторами, з цими хіраборами, натиканими туди, скільки проводки, оце все, вона лучша. От дивіться, я бачив Хорша сівалку, Маестро. Що їй не робили, її, поки, коротше, її наладили, не нову, я за нову нічого не кажу, да? Сівалка нова, люба працюватиме, да, і наладиться, вона буде працювати. Але ж потім, коли оці всі матеріали, да, вони знашуються, їх треба міняти. І тоді директору кажуть і предоставляють счёт, він за голову береться, ого, та, і тоді починається якісь десь це. А воно ж одне за одним і приводить. То як тобі треба замінити проводку, наприклад, у тій сівалці, тому що вона працює от цієї проводки, тобто, ну, да, я маю в виду, що автоматична ця сівалка. Якщо вже проводка накрилась, де ти її будеш шукати? Там такі жмути проводів до неї йдуть, що то капець, і десь щось як не буде працювати, воно ж не буде працювати. На відміну від сівалки з механічним висівом. Там що? Там тільки на датчики проводка йде, чи сіє, чи не сіє. Потім, може, на якісь ворушилки. От в мене була джондірка, сівалка, вона механічного висіва була. От я про неї розповім зараз. О, а ви не забудьте лупануть лайкосик. Палець такий вверх. От, підписатися на канал і колокольчик клацнуть. О, в мене була 16-рядна, на ній дві банки таких було здорових, і третя невеличка. Я так зрозумів, що третя, вона, ця банка була під міндобриво. Вона мала, ну, хрен його знає. Ми не сіяли з цим добривом. О, я просто сіяв кукурузу ми сіяли перву. Туди влазило 130 мішків у ці банки кукурузи. Це один мішок, це одна посівна одиниця. Тобто на 130 гектар хватало цієї кукурузи. От. Банки були, вони такі квадратненькі були, і все. Туди йшли шланги. Це, як би сказати, турбіна дула, це теж, як би сказати, от цього гідромотора вона просто дула, просто датчики сіє чи не сіє. І там, по-моєму, підйом маркер опускається. Ну, опускання, одна сторона маркера опускається, піднімається, злажується, друга опускається. Ну, це не сильно велика електроніка, це з висівом ніякої різниці не було. І от і це був 2007 рік, ми в одному господарстві сіяли, був у мене кейс 255-й, ми тягали нею, ну, цим кейсом цю сівалку. І, ну, мені 27 років було. Ну, а тут же ж гектари, гектари, гектари. Ну і, коротше, я посіяв за одну ніч 120 гектар цією сівалкою, але я сіяв 12-ю передачею. Це почти 12 км в час. Ну, гектари, гектари, я туди більше не повернуся. Типа ж цей.
А потім таки мені прийшлось туди попасти, і мене управляючий, я думав, так от дере, що то капець. Але ні, каже, скажи, будь ласка, ну от скажи, будь ласка, ти, каже, з якою скоростю сіяв? Та кажу, я ні, я до 10 кілометрів, я ні. Каже, що давай не будемо, каже, я подивився, каже, по записях і тому подобне, скільки було гектар. Ні, ні, каже, я, каже, ругати не буду. От просто хочу узнати. Сівалка ж механічна була, кажу так. А вона наче кукурузу, наче воно хто її потикав отаку, з 12 кілометрами в час. Ну, вона наче втикана, що вручну хто потикав, вона посіяла ця сівалка. От. А працював я із цими гідравлічними сівалками, ну, з гідромоторами оцими. Це така херабора. Це ви представляєте, одне діло трактористу вийти, цепочок поміняти на вись. От агроном каже, от так, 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 ага, от ви виставили, ну, от оцю зірочку сюди, оцю зірочку сюди, все, ми тут робимо і все. А друге діло, треба ввести в комп'ютері тисячі там, от калібрувати отой гідромотор, його ще ж калібрувати треба. Ми сіяли, яка ж сівалка була? Короче, зелена теж, я забув, Грін плей, о, блядь, Грін плей, точно, сука, вона так там, вибачайте за вираження, я просто вспомнив, вона так нам мозги витрахала, що це трендець. О, мало того, що вона ще на гідромоторах на цих, а ще ж оце на удобрення, оце колесо внизу желізне. Воно так похабно зроблено, воно желізне, воно б'є, вал той рве. Ну, може, щось там уже не так було, ну, хрен його зна. Ну, сіяли, якось ми посіяли. О, але що до чого я веду? Що ці гідромотори, вічно вона щось в неї траплялося. Вона переставала сіяти, вона не те сіяла, вона завишувала, то завишує ціни. Плюс до того у неї ще лапки, як у кінзи лапки. І одну фракцію ми сіяли нормально на мішкові з насінням, от іменно з насінням, да? Там же ж іде фракція 3, 4, 5, я вже не пам'ятаю, як воно там називається, хто дивився до цього времени, лупаніть лайкос відео і напишіть в коментарях, як оце називається, не фракція, а щось там, ну, до насіння. І тут уже треба дивитися, там, по-моєму, щось треба було б змінювати, я вже не пам'ятаю, на оце зерно. Воно не сіє, хоч ти вбий. Ну от на одному полі ми сіяли, все було добре, все ідеально, все хорошо. Приїжджаємо на друге поле, засипаємо насіння. Капець, вона не сіє, хоч ти вбий. То 50 тисяч, то 45 тисяч, то 70 тисяч, таке в неї робиться. Ну це був повний бред. Ми поки нею посіяли, думали, чуть не посіємо. На відміну, я ж кажу, от візьміть навіть, ну, Гаспардо, да? Це велика рама, на велику раму дві сівалки повішено, і все. Сіє, механічна, нормально все.
Оці силіконові катушки, ну я не знаю, ви, ну, поправте мене, може я чогось не знаю, силіконові катушки на міндобриво — це повний трендець. Її або заліпе, або обірве, або ще що-небудь, ну це капець. Ну, але для, як би сказати, взяти цю одну сівалку, наприклад, Гаспарду, якщо під МТЗюка, він її потягне, 1221, наприклад, чи який там, для малого фермера вона хороша сівалка. Ну, а я думаю, що оце все електроніки цей напихують у ті сівалки, для того вони здорожчують їх, щоб вона була дорожча, щоб подорожче їх продати. Ну, це так, це моя сугубо думка. Ви напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. От. Я думаю, що це здорожчання. Це щоб подорожче продати у великі фірми, в агрохолдинги, в них бабла є, бля, о, у нас така сівалка буде, крутейша там цими навігаціями і тому подобне. А воно ця хірабура не робить ні хрена, тракторист винуватий вічно в чомусь, блядь, що воно не робить. Вони куплять таку херобору, блядь, а тракторист винуватий в тому, що вони купили. От так воно і виходить. Ну, це я так думаю, а ви, я не знаю, скажіть, будь ласка. От я вважаю, це сугубо моє, лічно, як би сказати, моя думка, що механічна сівалка найкраща. От механічна сівалка — це найкраще, як ото з цими отими хераборами там і тому подобне. Це моя от. А ви напишіть, що ви по цьому поводу думаєте. Яка із цих, яка сівалок краща, допустим. Та я там озвучив оцих усіх, там Квернеленд, Джон Дір, Грін Плей, потім Кінза, да, там, ну. А оці вообще з планшетами, що це розлажується, і з цими айпадами, це вообще трендець. Ну, да, вона сіє там 18 км у час, ну цими планшетами, поки розложиш, поки настроїш, є тішкінці. Це для тракториста, я думаю, що це, ну, катастрофа. О. Хочу побажати вам здоров'я, головне здоров'я. На цьому буду закінчувати відео, а ви напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу і по поводу цих сівалок. От. Дай Бог вам здоров'я, здоров'я всім вашим рідним, всій вашій сім'ї. Дай Бог, щоб у вас все було хорошо, мирного неба нам, скоріше закінчення цієї клятої війни. Всіх обняв, підняв, на місце поставив. Всім пока-пока.